Всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене буде розпаковочка компанії Avon. Друге моє замовлення по ось такому каталогу за квітень місяць. Так, і в минулому замовленні я спробувала ось такий гель, ой, кажу гель, скраб для ніг. Мені він дуже сподобався. Це лімітована колекція. Зараз так трошки гуляє на розпродажі. Інколи з'являється, буває на розпродажі в каталозі. Аромат тут апельсин і кориця. Мені він дуже сподобався. Ніжки після цього скрабу дуже класні, зволожені такі, гарно відшелушує п'яточки. І тому я так <laughs> з дуру набрала аж 3 штучки. Це дуже класний скраб, якщо хтось побачить його ще на розпродажах, беріть, не пожалкуйте. Ну, дуже класний скраб. Мені дуже сподобався. Так, і ще в замовленні є в мене ось таке також з розпродажу кремчик, великий об'єм 150 мл, хороша була на нього ціна для потрісканої шкіри п'яточок. Так, що в мене ще є в замовленні? Так, ось такий гель для душу, такий свіженький аромат. Мені відчувається, це для себе взяла, давно вже на нього дивилась. Ну, взагалі, мені дуже подобається гель для душу від Avon, вони такі густі, класні, гарно піняться, гарно зволожують. Ніколи не відчувала сухості, стягнутості шкіри. Ну, вони гарно зволожують шкіру. І аромати, ну, мені дуже подобаються, а цей аромат я ще не пробувала, тож хочу спробувати, який він буде. Вже відкрила була, понюхала. Мені подобається аромат огірочка. Ну, десь, ну, дуже далеко відчуваються перші нотки. Це саме зелена трава, отакий саме трав'янистий такий аромат. І м'яти, такий свіженький, освіжаючий. Я думаю, що на літо, ось таку, коли вже трошки нас розпогодиться, бо зараз знову, мабуть, у всіх дощі, так хочеться якогось сонечка вже, якогось квіточок, сонечка, щось такого хочеться. <clears throat> От, хочеться вже миру, тепла і світла. <laughs> Так. І ось таке сонячне, таке яскраве мені сподобався. І картинка така гарна. Хочеться вже на море. <laughs> Так. Хороший гель для душу. Це з нотками соляного моря і квіти. Ось, не знаю, ніколи таким не користувалася. Хочу спробувати, дійсно побачу, який це буде як буде відчуватися на тілі. Так, що в мене ще в замовленні є? Це ось така класнюча міцелярна водичка з гіалуроновою кислотою, з вітаміном В3. Дуже класно зволожує шкіру обличчя, чудово знімає макіяж від anew, така відродження називається, для всіх типів обличчя. І вона... Ой, який ж тут об'єм? Такий величенький об'єм, щось не бачу. А, 200 мл. 200 мл. Мені її вистачило, ну, точніше, ще в мене є. Є в використанні, це взяла про запас, була хороша ціна на неї, знижечка. Тому вирішила взяти. Хороша. Буду повторювати. Так, також повторюю ось таку кисневу пінку для вмивання від Clear Skin для проблемної шкіри обличчя. Вона дуже класна, вона мені дуже подобається. Гарно зволожує шкіру обличчя, не сушить її. Шкіра обличчя після використання цієї піночки ніжна, чистенька. Мені дуже вона подобається. І також я звернула увагу, що є вже надпис на українській мові стосовно застосування та термінів зберігання. До речі, термін зберігання прислали 26.01.22 року дата виробництва, тобто з цієї дати 3 роки, тобто 23, 24, 25 рік, тобто 26 січня 25 року вона має бути вже як непридатна. Тобто до цього часу я повинна її використати. Трошки, ну, сумно, тому що, ну, хоча б 23-й рік, ну, у нас вже, вибачте мене, 24-й рік, а вони все присилають 22-й рік. Ну, вона була зі знижечкою, тому <clears throat> таке. Пінка класна, я б її використаю однозначно, але трошки компанія цим як розчаровує, трошки також дратуюся я від цього. І також дуже класний цей дієвий класний гель для прищиків, точковий засіб від почервоніння якісь, якщо з'являється. Хороший, швидко вбирається. Дійсно хороший дієвий засіб, була також хороша ціна на нього. Ось так має такий вигляд, такий тюбик, такий точний засіб. Мені він дуже подобається, повторюю його постійно, вже не один використала, він дійсно дієвий. Я прям, ну, дуже задоволена ним.
Так, було ще на автозамовленні минулого замовлення замовляла ось такий кремчик. Хороший, бюджетний, це для сухої шкіри обличчя від Кеа. Начебто їх мають знімати з виробництва, але я звернула увагу, що дата виготовлення, до речі, що скажу, 26 березня 2024 року. Свіженький крем, не знаю, що. Всі такі креми цієї дати 24 року. А цей також крем від Кеа 5 в одному із церамідами, начебто нічний крем. Це в мене один був на автозамовленні, я не побачила, що він в мене на автозамовленні є. І я замовила ще раз, ще один такий. Він гарно зволожує шкіру обличчя і матує, прибирає жирний блиск з обличчя, зволожує добре, бюджетні і хороший об'єм, тут 100 мл. Так, ще забула. Ось такі ще придбала кремчики для ніг, вони зволожувальні йдуть, я два штучки взяла, один собі, другий клієнтці. Ось такі я вже оцінила переваги цього скрабу, мені він дуже сподобався, тому це такий ж самий аромат з апельсином і корицею, тому спробуємо. Так, і ще на автозамовленні в мене був ось такий кремчик, новинка, це минулого замовлення замовляла із серії ТТА. Ось так виглядає цей кремчик, це новиночка серії ТТА Everlastic. Я вже маю таке використання парфумну водичку, маленький спрейчик, тому хочу сказати про аромат. Аромат такий нерізкий, спокійний. Він, я б не сказала, не такий яскравий, як інші, наприклад, ось Today, наприклад, дуже такий яскравий, Always, теж так воно, ну, такі яскраві, гарні аромати виражені, а цей такий більш спокійний, як сказати, ну, прям супер-супер, щоб мені сподобалося, то ні, але має право на існування такий цікавенький аромат, такий тюбічок такий цікавенький. Ось. Але мені більше подобається в такому зручному форматі, такий кремчик для рук. Ну, буду пробувати, буду користуватися. Так. І ще мені прийшло за 1 гривню, ні, не за 1 гривню, начебто за 15 гривень, не пам'ятаю.
в подаруночок. Ось така туалетна водичка. Я була розчарована і трошки роздратована, тому що подарунки в минулому замовленні мені прийшли, ну, просто мені не сподобалися. Там помада і олівці всі були 21-го року, тобто, ну, декілька місяців максимум, там 6 місяців, і я маю їх використати. Це, ну, дуже мало для декоративної косметики, тому я була не задоволена цими подаруночками, ось як побачила термін реалізації їхній. А ось водичку цієї задоволена, хороша, я якраз хотіла собі туалетну водичку. Це чоловіча, 23-го року виробництво. Так. Тож, будемо користуватися. Так. І ще мене прийшло навіть повідомлення на пошту від Avon, що ось така масочка від Planet Spa може бути 21-го року. Але я вже і побачила це повідомлення пізніше, як зробила замовлення. Я дуже хотіла цю масочку з екстрактом брусниці та кедра, абсолютна гармонія від Planet Spa. Взагалі масочки від Planet Spa, вони такі мають приємні аромати, гарно зволожують, живлять гарно шкіру обличчя. Такі, ну, дійсно, якийсь спа-ритуал прям з цими масочками. Я не звернула увагу, мені здавалося, що тут 75, як звичайний об'ємчик, а тут всього 50 мл. Маленька така, але я дуже хотіла з брусницею спробувати, тому буду користуватися. І дуже задоволена, що вона свіженька. Я подивилася вже на дату виробництва. 27 лютого вона була виготовлена даного року. Тож мене порадувало це. Так, і колись користувалася, це була лімітована колекція перед Новим роком з кокосом, така кремчик для рук. Він мені дуже сподобався, тому, як я його тільки побачила, вирішила повторити. Так, і ще в замовленні в мене була така водичка Attraction, дуже класна. Мені вона дуже подобається, стійка водичка, в складі мають феромони. Ну, крута, хороша, стійка водичка, приємна. Так, що ще замовила? Це хочу спробувати тестувати ось таку лінієчку з вітаміном С від anew. Так, це в нас доглядовий крем для обличчя, зволожувальний, а це у нас піліт скраб для обличчя. Пробувала дві, не знаю, тому що мені щось здалося, може не хватити на один раз одного пробничка, тому вирішила замовити на всяк випадок два. Ну і закріпити результат.
Так, і ось замовила собі ще пробнички туалетної водички, точніше парфумної води Avon Cherish. Дуже класний, приємний ароматик, такий затишний. Мені він дуже подобається. Ось так він буде виглядати в наступному каталозі. До речі, знижена ціна 329 гривень. Приємні такі нотки має, рожевий перець, цвіт вишні і тіара. Такий затишний, приємний, якийсь такий хороший. Буде в наступному каталозі представлений. Так, і замовила я ось таку помадку матову, давно вже дивилася на неї. Так, і обрала для себе в пудровому відтіночку. Пудровий. Пудра. Я вже зробила сводч, тому трошки замастила цю серединку білу. Ось. Ось так виглядає ця помадка. Така приємна, я б сказала, навіть нюдова, таким з рожевим підтоном. Ось так. Така помадка. Так, і також замовила ще собі з цієї ж серії також помадку, але у відтіночку Марсала. Вона вже йде глянцева. Ось так вона виглядає. Хороший такий колір має. Ось вона Марсала. Дуже схожа, як на мій погляд. Має такий, якісь нотки такі червоні. Щось має таке коричневате. Якщо ця пудрова має така рожевий якийсь підтон, а ця такий коричневатий має. Ось. Думаю, помадки непогані, буду користуватися, <laughs> надіюсь, мені підійдуть. Ось таким було моє замовлення. Маю надію, що мені все підійде, те, що я собі замовила, і думаю, клієнтам також сподобається всі подаруночки, всі замовлення. Також ось такий каталог є. В мене вже на каналі є це огляд на цього каталогу. Кому щось потрібно, дівчатка, звертайтеся до мене в коментарях або дзвоніть. Буду рада новим знайомствам. Ставте вподобайку цьому відео. Не забудьте підписатися на мій канал і поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До нових зустрічей! Всім пока-пока!